Цієї осені ми проїздом побували в румунському місті Брашів. Я знала, що сюди возять екскурсії з Одеси, але не думала, що тут буде так гарно. Дуже гарне містечко розташувалося у горах з прекрасною давньою архітектурою. Був прохолодний дощовий день, гори дихали і все було якимось чарівним. Особливо вразив центр міста, давній костел, ратуша, все як в Центральній Європі.
Тут навіть не захватити цю вежу і цю церкву.
Прикольно. Ларен Хаус.
М.
А кава смачна?
Смачна кава, смачна піца у місті Брашів. Супер. <laughs>